Ну, просто малі діти, ми не розуміли того, наскільки ми цінні один для одного. І ми це: пробач мене, будь ласка, я більше так не буду. І це скрізь зуби ми обіймали один одного, потім ображались. Ваш брат потрапив до полону четвертого квітня.
Ми почали молитися, щоб він вижив.
Полон, на жаль, це не опція збереження життя.
Найтяжче було перший рік. Почали крутити телефонним апаратом Т А п'ятдесят сім, бить струмом по ногам. Ну ти сидиш, ти просто чуєш, як люди кричать, як в фільмах жахів просто. Каже, я хочу побачити в твоїх очах страх. Каже, не побачите. М, Ми з хлопцями, типу, скільки сиділи, думали, ну, типу, що от вони прийшли нас освобождати від чого? Від нормальної житті. Я вірив в те, що я повернусь до родини, що мене вдома чекають.
Коли я дізналась про полон, я була готова віддати все на світі, аби я з- побачила мого брата і сказала йому ось це: пробач мене, будь ласка, я більше так не буду.